I never really know what's going on. Look at me.
Привіт, друзі! Сьогодні я е, пропоную вам приготувати смачний рецепт і швидкий кексів з грушками. Якраз розпочинається сезон груш, тому потрібно з ними готувати е, всякі смаколики, десерти, е, закуски різні. Я буду е, запікати варення з грушкою та інжиром. Це буде дуже і дуже смачно. В мене на каналі є відеорецепт, я запікала в влозі заморозку, запікала з яблучками та персиками це варення. Дуже і дуже смачно, друзі. Якщо не готували, обов'язково приготуйте. Хотіла вам ще похвастатися. <laughs> Купила ось такі форми для піци. І е, купила вчора манітобу, е, муку манітобу і, е, вірніше, борошно манітобу та семолу. В мене є дуже цікавий італійський рецепт піци, хочу його приготувати. Якщо буде вдалим, то обов'язково з вами поділюсь. Але хай трішки жара спаде, бо дуже і дуже жарко. Так, ну а сьогодні в нас кекси, тому вертаємось до кексів і будемо випікати. Вірніше, готувати, випікати будемо потім.
I never really know what's going on.
І для цих кексів нам знадобиться грушка, обов'язково стигла, соковита та ароматна. Я нарізала на невеличкі шматочки. І шкірку не знімала, так як шкірка дуже і дуже тоненька. Борошно. Тут у мене йогурт, але можна використовувати сметану, дрібка солі, цукор з натуральною ваніллю, розпушувач, цукор, яйця та розтоплене та охолоджене вершкове масло. Для початку нам потрібно збити яйця з цукром, тому в мисочку я відправляю яйця, додаю цукор, сюди дрібку солі, ванільку з цукром і буду все збивати. Потрібно, щоб маса наша, цукор повністю розчинився і маса збільшилася в об'ємі вдвічі, втричі, тому збиваємо. Яйця з цукром я вже збила, ще раз перемішаю і залишилось лише об'єднати ті інгредієнти, які у нас з вами на столі. До речі, хотіла сказати про форму, яку я вам показувала на початку відео. Зараз по акції вона у Сільпо, ой, не у Сільпо, в Епіцентрі. І дуже багато акцій різних на різні форми.
Тому, кому потрібно, поспішайте, можна купити за гарною ціною. І також купувала, буду ну, про, про, пропрацьовувати рецепт піци, тому купила манітобу і е, семолу. Вона також по акції, але в метро. Так, далі, що в мене? <laughs> В мене сюди йде йогурт. Всі продукти обов'язково кімнатної температури повинні бути. Я думаю, ви вже знаєте. Ми з вами печемо давно все, тому ви в мене все знаєте вже. Так, вмішала я йогурт. Як і сказала, можна використовувати сметанку, навіть кефір можна використати, якщо є. Так, що залишилось? Додаю е, розпушувач до борошна і просіюємо тісто, е, борошно в тісто. Потім додамо грушки і можна буде випікати наші кекси. Як бачите, дуже швидко. Така жара сьогодні тридцять вісім градусів е, буде. Тому спека неможлива. Хочеться щось, а смачненьке хочеться. <laughs> Мої настільки полюбляють різні десерти, що без, без десерту ніяк. Тому швидкий та простий рецепт. Все борошно я вже частинами ввела, гарно розмішала. Ой, залишилося, залишилася грушка. Тому відправляємо всю нашу грушку. Тут у мене дві грушки, триста грамів. Я спеціально зважила, щоб знати, скільки в мене тут грушок вийде, тому що грушки ж різні бувають. Так, все об'єднали. Я взяла форму, в якій буду випікати, на дванадцять штучок. У нас вийде дванадцять штучок. І в мене тут капсули. Купила е, ось такі зелененькі, дуже-дуже красиві. Зараз е, розкладу у форми і, буду, і будемо їх заповнювати тістом. Поки будемо розкладати тісто у форми, включаємо розігріватися духовку на сто вісімдесят градусів. Я випікаю з режимом конвекція і буду випікати десь хвилин двадцять-двадцять п'ять. Тому наповнюємо та випікаємо. двадцять п'ять хвилин і наші кекси вже готові. Ось такі красиві вони в нас вийшли.
I never really know.
В мене все готово. Запрошую вас продегустувати ось ці смачні та неймовірно ароматні кекси. Так, дегустуємо. М-м-м. Вони просто розтали у роті, розтанули у роті. Така ароматна м'якенька грушка, аромат масла, ванілі, ароматної грушки.
Друзі, це щось фантастичне. Приготуйте і не пожалкуєте. Це настільки смачно та просто, ви ж бачили, настільки все просто змішали, самі прості інгредієнти. Е, якраз сезон грушки, тому ви маєте готувати цю смакоту. Вся сім'я, друзі та близькі скажуть вам спасибі і обов'язково попросять у вас рецепт. Ну а з вами, як завжди, на каналі була Юлія, на каналі Рецепти Джулії. Якщо вам подобається моє відео, ставте лайк, діліться з друзями, коментуйте, готуйте, смакуйте, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати всі мої смачні відео. Відео у мене зараз виходять три рази на неділю, тому не пропустіть, всі рецепти дуже смачні. Ну а я буду пропрацьовувати нові рецепти, щоб ми з вами знову зустрілися і готували щось смачненьке. Побачимось!
I never really know.